Привіт, підписники! Буду діставати ялинку. Дістали з упаковки, розправляю гілочки.
А Гануся що робить? Їсть гарбузу.
Розправляєш гілочки, розправляєш.
Ялинку склали, буду пилососити, посипалися блискітки. Обмотати її такими бусами. Будемо чіпляти іграшки.
І Гануся, як Гануся чіпляє? Ну, як імітуєш, наче.
Цікаво наряджати. Я вішаю, мама перевішує, Гануся знімає. Ну що, підписники, ялинка готова. Дивіться, яка красуня.
Яка твоя найкраща тут іграшка, Аріночка?
Оця.